Доброго здоров'я, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми приготуємо котлети по-домашньому з пюрешкою. Котлети по-домашньому робляться із свинини, тому що по всім нормам і по ДСТУ в закладах громадського харчування та в їдальнях котлети робляться з яловичини. Для приготування котлет по-домашньому нам знадобиться свинина, тут 600 грам, хліб, тут приблизно 270 грам, ми його заливаємо водою. Для додавання в рецептуру потрібно 40% від ваги м'яса. Це приблизно 240-250 грамів хлібу, але замоченого, не сухого. Також туди потрібна буде цибуля, приблизно 100 грам. Сіль та перець за смаком і 100 грам води. А котлети з інших видів м'яса ми вам обов'язково покажемо. Для цього підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, тоді ви не пропустите нових відео. Почнемо з хліба, його треба обрізати та замочити простою водою, холодною. Цей хліб ми заливаємо водою. Нарізаємо м'ясо. Нарізаємо цибулю на частинки. Нам потрібно відміряти хліб, тобто його треба віджати. Фарш краще робити з цілого шматка м'яса, тому що ви тоді бачите, з якого куска ви це робите. Деякі несумлінні постачальники фаршу або м'яса можуть додати туди хімічні речовини, типу фосфату, і вмішати до 300 грам води на кілограм фаршу. Тоді ваші котлети не будуть такими смачними, бо вони будуть водянистими і вода вся на пательні вийде.
Для фаршу можна використовувати м'ясо, не саме дороге чи якісне в туші свинини. Для цього ми, наприклад, взяли лопатку. Тут є прожилки, тут є сало, тобто у нас будуть сочні котлети. А з якісного м'яса, наприклад, там, з ошийка, ви можете зробити стейки. До речі, ми робили їх на каналі, можете подивитися. Або з біточної частини можемо зробити бітки. Ці бітки теж будуть на каналі. Спочатку краще перекрутити м'ясо з цибулею, а останнім перекрутити хліб. Тоді ми так почистимо м'ясорубку і видавимо все м'ясо. Так, фарш ми перекрутили, додаємо сюди спеції, солі приблизно пів чайної ложки та перцю. А також 100 грамів холодної води. І вимішуємо. Для того, щоб фарш був якісний, його потрібно гарно вимісити. Тоді поєднаються всі білки і він буде не розвалюватися, котлети будуть цілісні і смачні. Зазвичай до фаршу додають яйце, для того, щоб його краще скріпити. Але якщо його гарно вимісити хвилин 10, цього робити не потрібно. Білки самі дають волокна і вони гарно з'єднаються. Тож гарно вимішуйте фарш. Так, фарш наш готовий. Так, тепер робимо пюрешку. Картопля у нас зварилась, воду ми злили. Додаємо туди вершкове масло, якраз грамів 40-50. А також обов'язково молоко тепле.
Тоді вона буде смачніша і пушисті. І воздушні. Ось така пушиста картопелька у нас вийшла. І ось наша вечеря готова. Це у нас пюре, котлети по-домашньому та салат з квашеної капусти і огірків. Скуштуємо. Котлета внутрі дуже сочна, м'яка, а зверху гарна красива скоринка. І таке ж саме воздушне пюре. Смак дитинства. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, готуйте смачні котлети. Будемо вас і далі балувати новими стравами. Всім пока!